Сьогодні на вулиці Спортивній, перехресті Злуки, відбулася нарада, наскільки нам відомо, щодо узгодження проїзду, який зараз, на жаль, є хаотичним біля магазину «Універсам», де водії не мають, ну, скажімо так, немає розміщено знаків, хоч проведено вроді благоустрій, розміщено світлофори, але власник торгового закладу, ну, та й покупці бачать, що там все ж таки відбувається хаотичний заїзд, виїзд не узгоджено. Чи планує міська рада, там ваш відділ, якось цю схему зробити так більш впорядкувати?
Значить, проектом капітального ремонту вулиці Спортивної, яка, значить, пройшла відповідно державну експертизу, погодження зі всіма державними відповідними органами, в тому числі автоінспекцією, значить, проводяться роботи з влаштування, скажімо, покриття нового на вулиці Спортивній, встановлення бордюрів та проведення організаційних робіт щодо заїзду з вулиці Злуки на вулицю Спортивну. Значить, було побудовано на цьому заїзді новий світлофорний об'єкт, виставлені нові світлофори. Значить, також є окремий об'єкт, скажімо, дорожнього благоустрою. І ті всі два об'єкти пройшли погодження в Державній автомобільній інспекції. Раніше, попри магазин «Універсам», був стихійний фактично заїзд, який порушував будь-які правила дорожнього руху. І тому Державна автомобільна інспекція зобов'язала нас зі своїми погодженнями, і проектний інститут, значить, вжив всі заходи для закриття цього стихійного, скажімо, такого проїзду, який, скажімо, створював додаткові незручності як водіям, так і пішоходам, бо проходить через пішохідний перехід, і, відповідно, має бути закритим. Оскільки роботи проводяться в даний час надалі, значить, ще, скажімо, облаштування організації дорожнього руху не зроблено, скажімо, до кінця, знаки до кінця не встановлені. Там на цьому заїзді зараз має бути ще влаштоване покриття тротуарне для пішоходів і турнікетне загородження, яке припинить стихійний проїзд попри магазин. Значить, одночасно буде організовано рух На прилеглій території до магазину «Універсам».
А як саме буде облаштовано рух? Будуть відповідні знаки, там буде у вигляді невеличкого кільця, кільцевого руху?
Значить, буде проїзд перед магазином на площі, де буде влаштована стоянка для автомобілів. І зараз знаходяться автомобілі, які доїжджають до даного магазину. Значить, буде, ну, не по руху, а, скажімо, буде місце заїзду і місце виїзду облаштовано.
Чи не доведеться автомобілістам задом виїжджати? Бо якщо ж буде облаштований рух, трошки буде накладно.
Після облаштування, проведення цих робіт, а це буде встановлений додатковий бордюр у виді острівка невеличкого, скажімо, довжиною 10 метрів, та перильного огородження, яке буде на ньому встановлено, значить, не дозволить водіям виїжджати задом. Тобто буде рух організовано так, щоб водії, скажімо, з правої сторони заїжджали, з лівої і на другу сторону виїжджали ближче до вулиці Слуги.
А скажіть, будь ласка, от теоретично, скільки тоді водій зможе там припаркуватись? Ну, скажімо, це водій-пасажир.
Ну, ми це не рахуємо.
Угу.
Розумієте, границя робіт в нас пролягає якраз по цьому островку.
Угу.
Тобто капітальним ремонтом об'єкт, оця територія, значить, прилегла до магазину, не входить в об'єми проведення капітального ремонту вулиці Спортивної.
Чи не створиться додаткових, ну, можливо, аварійних ситуацій? Бо знаємо, як ви згадували, що там світлофор вже облаштований.
Ну, скажімо, після цього, як ми закриємо цей стихійний проїзд попри магазин, значить, я маю надію, що, скажімо, набагато покращиться, значить, система дорожнього руху на цьому перехресті.
Угу.
Ну і, на мою думку, зменшиться аварійність.
Скажіть, будь ласка, а за який термін планується облаштувати це все? До кінця місяця, року?
Ну, бачите, зима цей нас заставляє прискорювати. Ми плануємо завтра, ну, вже, ну, крайній строк, після, скажімо, не післязавтра, а з понеділок, вівторок, десь наступний тиждень, вже повністю завершити ці всі роботи.
Угу.
Щоб тільки, скажімо, ще планується провести розмітку. Вже дано, скажімо, доручення там підрядним організаціям, щоб облаштувати розмітку. Якщо погода не поміняється, бо вже не дозволяє, вже і холодно, і дощі можуть бути, то ми ще розмітку проїзної частини капітально відремонтованої вулиці.
Розмітку тут і вулиці Спортивної також, так? Там?
Ну, вулиці Спортивної, так.
Так. Угу.
Тобто ми перед магазином розмітку не будемо робити, бо це не наше, так?
Угу.
А в межах проведення червоних ліній, проведення капітального ремонту.
Угу. Добре, дякую вам за коментар.
Будь ласка.